Да, боялася за нас, але все одно, незважаючи на те, я чула.
Людмила Камерон поезією захоплюється з дитинства. На творчість її надихають природа, люди та віра у Бога.
Ну, ніколи я не думала, що буду писати взагалі книжки. І так сталося, що просто писала е, вірші для душі.
У поезії Людмили Камерон переважають сумні філософські мотиви, таким вона сприймає життя.
Стоїть хата край дороги, навкруги нікого. Стоїть собі, зажурилася, бур'ян край порога, і хвіртка хитається з вітром наодинці. Коли вітру стає сумно, то скрипить у хвіртці.
Книга поезії Людмили Камерон не випадково має назву «Зерна».
Колись бігали босоніж малі, малі ноженята. Колись зернинка, вона е, наповнена всім необхідним для того, щоб це життя продовжувалося, щоб воно народилося, зростало і продовжувалося це життя. Але сіяч, він, він сіє, сіє, просто сіє ці зерна, і коли вони, куди вони впадуть? І залежить, яка рослинка буде, це куди вона, на яку вона почву впаде, на яку, на який ґрунт.
Шанувальники мистецтва, які зібралися на презентацію збірки, високо оцінили хист автора.
Ця книга світла. І я сьогодні знайшла дуже близькі мотиви, які я переживала сама. І ви знаєте, коли я покладу на терези літературу, можливо, ми можемо сьогодні покритикувати з точки зору літературної, але коли ми візьмемо досконалу літературу і світлу літературу, можливо, то мені ближче до душі думки теплі, світлі і гарні.
Хочу подякувати своєму керівнику, голові правління Житомиробленерго, за те, що він мене підтримав. Олексію Михайловичу дякую, що він мене підтримав, що Олексій Михайлович Шакета, завдяки його сприянню було профінансовано випуск цієї книжечки.
Людмила Камерон не тільки розкрила таємниці своєї творчої майстерні, а й довела, що талановита людина талановита в усьому.
Дбати про мир. Соединяешь два крыла, и снова врозь ты взлетаешь, мой ангел. Ты не знаешь зла, но от него ты защищаешь.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.